Ми рекомендуємо всі гарбузи, особливо крупноплодні, щоб до уборки вони стояли десять тисяч на гектарі штук, десять тисяч штук. Можна висівати, ми обично висіваємо з запасом десь дванадцять-тринадцять тисяч, а потім вручну робимо розстановку, тому що е, якщо сіялками навіть точно висіва ви висіваєте, воно там буде вам класти через кожних п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, але в природі существує не тільки полезна фауна, але й вредоносна. І той же самий світловічний довгоносик може з'їсти всходи, і у вас там буде гуляти земля тоді. А там, де гуляє земля, там буде обов'язково амброзія, буде буркун, що тільки там не виросте, бо свято місто пусто не буває. Сіємо ми гарбузи тільки на метр сорок. У нас достатньо, да, міжряддя на метр сорок, ну і поділіть там через кожних п'ятдесят-шістдесят сантиметрів ми оставляємо.
А в рядку через
Коли, ну, три штуки на два метри можна оставляти. Понимаете, це через сімдесят, там, шістдесят п'ять сантиметрів. Перегружати теж не треба, тому що особливо там, де ви хочете отримати повноцінне насіння, добре випалене, да, і крупне, то перегружати його не треба, бо воно буде мелке, якщо перегрузити, буде мелке і не доразити, буде щуплувати. Мені розказують, є кустові форми гарбуза, такі ростуть, як і кабачки. Їх теж треба сіяти на метр сорок, тому що були прецеденти, і в цьому році мені жалувалися із Сумської області, що ми от е, посіяли, а плоди мелкі. Кажу, а ви, яке міждуряддя у вас? сімдесят сантиметрів. Я говорю, та на метр сорок. Так вони ж кустові, як кабачки. Так куст у кабачка і у кущового гарбуза зовсім різні кусти. У кущового гарбуза кущ в чотири рази більше, ніж у кабачка, понимаете? Поэтому ему не хватает питательной площади, и получается мелкие плоды, а стало быть и мелке насіння. Кількість насіння не зависить від крупноти плода. Що в одному, що в мелкому плоду, що в крупному плоду буде одна і та сама кількість насіння. Це зависить від сорта. У різних сортів буває різних, різна кількість насіння. Але кількість по даному сорту, по одному і тому самому сорту, завжди буде одинакова.
А кущові це які сорти?
Це лель, прекрасний теж, він такий універсальний, як і цей. Це новий наш мускатний, називається теж.
Це доля, а то е, бальзам. Бальзам теж кустова форма. Теж прекрасні сорта. І якщо тут ми делаем дві-три міждурядних обробки, успіваємо культиваторами зробити, то на тих сортах можна робити і чотири-п'ять, бо він же ж не кидає стеблі такі длинні до трьох метрів, як це, він просто кущом от тримається і все.
А які ще переваги кущових сортів?
Ну, сама головна перевага, що їх не треба скатувати тоді у валки. Коли перший заморозок або вже вегетаційний період закінчився, листя падає, і тоді валки лежать красиві, красиві, ну, правда, через кожних метр сорок. Ну, це дуже красиво. І, ну, отак от жовті гарбузи лежать, знаєте, вони взагалі ярко-жовті. Що їх не треба скатувати, можна ходити комбайном, особливо якщо є підборочне колесо на комбайні, на тиквоуборочному, то прекрасно справляється з цією задачею. Глибина заділки насіння при посіві чотири-шість сантиметрів, але гарбузи витримують і за більш заглиблені е, відстані і на вісім, і на десять сантиметрів. Саме основне – положити гарбуз на вологу підошву. Але є дуже великий нюанс. Гарбузи не люблять, та як і вся бахча, вони не люблять, коли їх сіють в холодну почву. Якщо для кукурузи, для соняшника десять-дванадцять градусів це прекрасна температура, то для гарбуза потрібно, щоб температура була не менше шістнадцяти градусів почви. Тоді на п'ятий день гарбузи зверху, при дуже здорових сім'ядольних листках, аж кучки землі лежать зверху, тому що він з такою енергією тоді вискакує. Бо як посієте в холодну землю, його вісім-десять градусів, є ризик, що заморозки вертаються почву і насіння може попріть, просто попріть. Дуже гарбузи реагують на холодну погоду.
Це по часу тоді десь до травня.
Це друга декада травня обично.
Чи є якісь особливості по регіонах?
По регіонах особливості тільки в температурному режимі і все. Я вам скажу, що якби десять років назад мені сказали, що в Ніжинському районі Чернігівської області будуть вирощувати соняшник, кукурудзу і гарбузи наші, я б тільки б поухмилявся. Бо там така кількість опадів все время випадала, що крім картоплі, буряка і морковки більше нічого не сіяли. Ну, і огурця ще Ніжинського, да?
Але клімат так змінився, і тепла зона подвинулася на сто-сто двадцять кілометрів в сторону лісостепу, а стало бути, і лісостеп подвигає Полісся. Поэтому на сьогоднішній день в Чернігівській області прекрасно себе чувствує як кукуруза, так і соняшник, тим більше кукуруза без зрошення, вона там дає сто тридцять — сто п'ятдесят центнер з гектара насіння. Соняшнику теж дає до тридцяти — тридцяти п'яти центнер без зрошення. І гарбузи наші там почали рости, і вони вистигають, їм вистачає положительних температур для того, щоб вони вистигли. Так само і кавуни, і дині можна вирощувати на сьогоднішній день в Чернігівській області, прекрасно виходить. Прекрасно виходить. Але е, картоплю і огірок вже в Нінській області не виростиш, ну, в Чернігівській області не виростиш без зрошення. А що таке зрошення в Чернігівській області не зовсім розуміють, тому що там ніколи не було. Понимаєте, там осадків було завжди вдосталь. Там обично, ну, північ нашої країни, да, там обично іще на початку травня і, іноді сніг лежить на полі, або вода стоїть після того снігу, коли він розтане, і не можуть люди заїхати в поле. Але потім воно вже положительна температура якби балансують вегетаційний період і виходить прекрасний урожай. Гарбузи обично, вони дуже мало боліють, дуже мало. Це якщо там тумани, якщо дуже холодна погода, вони можуть захворіти мучнистою росою. Але мучнистої роси фунгіцидів недорогих дуже багато, їх можна там один раз, два рази обработати, і на этом достатньо. А от міждурядні обработки, першу треба робити десь дванадцять-чотирнадцять сантиметрів, втору вісім-десять, і третю можна робити там шість-чотири, якщо вирівняє поле, тому що вже розвивається коренева система, і робочі органи треба піднімати, щоб не травмувати е, саму кореневу систему. Але це преимущество в тому, що, во-первых, ви взрихляєте почву, і тоді, коли ботва розкидається, да, то ця дополнительна коренева система дуже легко проникає в, этот, е, в ґрунт.
А якщо в присадибному господарстві, то треба просто, ну, полоти.
Полоти і все, конечно, конечно. Аби збити корку, яка може образуватися при поливі або при ливневих осадках, коли заплескується земля, особливо якщо ранньою весною, вона холодні опади, і воно заплескує землю, не так впитується, а заплескало, і тоді дуже важко проникнути туди.
І на протязі якого часу е, це е, листя роз, ну, займає всю територію?
Корка создається. Ну, це ж в зависимости від погодних условий. Взагалі, я вам скажу, що вся бахча любить, щоб ночі були за двадцять. Тоді вона дуже інтенсивно розвивається, і тоді е, швидко Происходить процес созрівання, і тоді воно дуже вкусне і солодке. А коли ночі холодні, вони растіння боліє. А у нас ось навіть в цьому році було, що у нас так пізно гарбузи, обично ми після п'ятнадцятого вересня починаємо, до тридцятого вересня ми закінчуємо. Ми сушку сім'ян всі проводимо під сонячними лучами на агроткані. Да? То в цьому році ми затрималися, бо у нас ночі були плюс три, плюс чотири. Днем було двадцять два двадцять п'ять, а ночі опускалися до трьох, до восьми градусів. Що таке три градуси? Це почвенний заморозок, на грані почвенного заморозка. Бахча такої температури не виносить, понимаете, поприє семена, поэтому ми посіяли пізно. І курточки ми познімали, якщо чесно, то на початку червня, да? Все время ми ходили в вітровках, в піджаках, тому що не було положительних температур ті, які потрібні для бахчі. І потрібно, щоб днем було двадцять п'ять двадцять шість, а ночі двадцять двадцять два градуси. Тоді вона росте інтенсивно, квітне, як черемшина. Гарбуз, він є покращувач почви. Чому? Тому що в одного гарбуза в'ючогося сорту одних тільки скелетних корней двісті п'ятдесят метрів. Якщо взяти всю кореневу систему одного гарбуза вместе з скелетними, до двадцяти п'яти кілометрів. Що це означає? Коли росте коренева система, вона ж не росте, що вся сразу виросла і все. Вона проростає, час відмирає, але вона наростає, все время двигається коренева система. Поэтому, коли переприває оте, що одмерло, остаються трубочки в почві, які улучшають аерацію почви, киснем особливо, і водопроникнення водою. Поэтому там, де посіяні гарбузи, ніколи не буде смива почви, бо через оці трубочки вода буде вся впитуватися в почву. Кроме этого, земля, особливо біля кореневої системи, а коренева система у гарбуза, ви знаєте, що вона ж і на ботві теж є ось коренева система, і вона є не тільки росте для того, щоб огудину не згортало вітром, да, а це ще й дополнительна площадь питання. Поэтому, коли ця коренева система вся відмирає, то вже перед посівом озимої пшениці готові органічні добрива. Вже проходить процес нітрифікації у почві, і там вже готові мінеральні добрива для питання озимої пшениці. Поэтому я завжди фермерам рекомендую не тримати пар на сьогоднішній день, чорний пар, да, чистий пар, тому що це дуже дорого, це п'ять-сім культивацій треба, а при такій стоїмості десь палива п'ятдесят-шістдесят гривень за літр, та плюс амортизація, та плюс заробітна плата, це дуже дорого. І тоді, коли фермер получає урожайність аж на слідуючий год п'ятдесят центнер з гектара пшениці, він радується, що в нього п'ятдесят центнер, але якщо посчитати затрати, то ви затрати вкладаєте в землю два роки, фінансуєте землю, а урожай получаєте один. Якщо на два роки п'ятдесят центнер поділити, то це виходить по двадцять п'ять центнер в рік. То ми рекомендуємо вмісто чистого пара сіяти гарбузи. По-перше, це від трьохсот до восьмисот кілограм насіння, яке стоїть, особливо кормових сортів, які мають легкі масла, від трьох доларів і вище. За один кілограм сухих сім'ян. Я ще раз кажу, п'ятсот кілограм – це півтори тисячі доларів з гектара, да? А потім ви зібрали гарбуз, перебили його, задіскували і посіяли пшеницю, на слідуючий рік ви получаєте ще один урожай. Тобі ж вкладаєте ви кожен рік, але кожен рік ви маєте прибуток.
А оці трубочки, скільки років вони в землі функціонують? По- На скільки років це йде покращення е, ґрунту?
Ну, я вам скажу, чим менше ми механічну нагрузку робимо на почву, тим більше вони остаються. А крім того, після гарбуза дуже багато розвивається дощового черв'яка. А що таке черв'як? Якщо черв'яка вдосталь в почві, то на глибині сорок сантиметрів черв'як дає за рік десять тонн гумуса, чистейшого гумуса на гектар пахоти, понимаєте? Кроме этого, гарбузи, вони як монокультура себе чувствують прекрасно, тобто що можна сіяти і два, і три, і чотири роки підряд. При цьому вони, навіть коли ви сієте їх на засолених почвах, на, этих, на, на важких почвах, вони розсалюють почву. І вона не робиться бетоном, а робиться мілкокомковата, тобі ж агрономічно ценна почва, яка дуже сипуча і м'яка. Я вам скажу, що в мене навіть селекціонер по дині, ви її ось побачите, якщо це можна, да, розказувати, то вона мене спрашувала, Олег Федорович, от на огороді, каже, ми з чоловіком за сезон прополки по три, по чотири пари галош стираємо, тому що рвемо от солончаки. Каже, Оксана, ви все одно ж продаєте гарбузи. Ну, посадіть два-три года підряд Гарбуз на огороді. Ну і пройшло ж время, я вже з цього ж, да? Вона каже: "Володимир Григорович, ви не повірите. Але ми тепер ходимо по городі тільки босоніж <laughs> і получаємо таке удовольствие, тому що от почву ж, понятно, да, це ж не по тим колючим солончакам ходить босяком, а по рихлій, м'ягенькій почві.